Ну що, шановні українці, Сейм все-таки прийняв поправки щодо законопроекту про тимчасовий захист громадян України, поки триває війна в Україні. Що ж зміниться від першого липня? Адже президент Польщі, я впевнений, що він підпише той законопроект, який йому направив Сейм. Ну а що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні я коротко вам поясню всі тези. Коротко, найкоротше, що тільки може бути. І ви будете знати, та прошу вас підпи-, підписатися на мій Instagram, адже у нас уже там майже сорок шість тисяч. Давайте дійдемо до п'ятдесяти, і там я коротко висвітлю про всі ці зміни, і про них я, до речі, вже раніше розповідав. Також хочу вам нагадати про нашого спонсора випуску, компанію TransferGo, яка вам дозволяє переказувати моментально кошти з Польщі і будь-яких інших країн в Україну на будь-який банківський рахунок. Роблять вони це безкоштовно, якщо це гривна, гривнева карта, і також ви можете скористатися унікальною опцією Блік. Тому швиденько переходьте, реєструйтеся і переказуйте кошти вже зараз. Отож, друзі, що ж зміниться від першого липня в разі підписання президентом Польщі Анджеєм Дудою цього законопроєкту? Від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року тридцять, до тридцятого вересня буде продовжено легальне перебування. До тридцятого вересня, нагадую, дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде продовжено статус У К Р та право подорожувати. По довідці Дія П Л, нагадую. Дозволено подавати на карту на підставі воз'єднання з сім'єю. Артикул сто п'ятдесят дев'ять Устави у Цудоджемцях зі статусом У К Р. На щастя, ми дочекалися, що вже будь-хто з вашої родини зможе подаватися по воз'єднанню сім'ї. Також нагадую, хто в Малопольському воєвудстві вже подавався на карту і ви не могли цього зробити за допомогою команди Starmak Documents, то ви вже зможете це зробити. Всі контакти їхні в описі під відео. Також хочу вам нагадати, що продовжена дія буде документів, що закінчилися після двадцять четвертого лютого, карти побиту, візи, безвіз та все інше. Також хочу сказати, що буде продовжено термін добровільного виїзду з території Польщі. Тобто це дуже великий плюс, і тут іде мова про сірий паспорт, якщо я не помиляюся, і тут ви не повинні будете виїжджати, якщо у вас закінчиться термін дії закордонного паспорта. Продовжений буде пільговий період по отриманню карти побиту на підставі Й Д Г. Якщо хтось не знав, то до початку війни в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року на Й Д Г не всі могли подаватися, маючи тільки сталий побит, і це тільки ці люди могли подаватися. Або ж ті, хто має, якщо не помиляюся, студентську карту побиту, також могли відкривати Й Д Г. Всі інші тільки ще по резиденту хіба що, якщо не помиляюсь. Друзі, поправте мене, бо від двадцять четвертого лютого двадцять другого року це все змінилось. І навіть маючи статус У К Р, закордонний паспорт, ви можете зареєструвати цю діяльність і на основі цієї діяльності в трьох способах можете податися на карту побиту. Від обороту, маючи працевлаштованих два поляка, і на основі опис, опису діяльності. Три опції, які д-, дозволяють вам податися на карту побиту від вашої діяльності. І наступне. Право медичним працівникам отримати П Ф З за спрощеною процедурою. П Ф З – це такий дозвіл, Напевно, ліцензія, яка дозволятиме вам працювати як акушер, стоматолог, ну і інші види послуг, які наші лікарі в спрощеному режимі зможуть надавати тут, на території Польщі, не лише українцям, а і іншим громадянам. Друзі, а чи були б ви за, якби ми з компанією, з моєю командою створили стоматологічний кабінет? Спочатку хоча б в Кракові або ж у Варшаві. Чи приходили ви туди, якби ми зробили ціни ніж, нижчі, ніж конкурентів? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Тому що я людина з вами відверта. Мені треба зуби порівняти і трошки білішими їх зробити, тому що я, на жаль, гризу зуби, і такі, такі люди є, напевно. І це все від стресу. Я це роблю постійно, і в мене навіть вже свої такі канали зробилися від постійного цього гризіння. Ну і, звісно ж, напишіть, будь ласка, чи готові ви були приходити до нас, якби ми відкрили свій стоматологічний кабінет. Тому що нас таких є людей багато, і ми хочемо спільно відкрити такий кабінет. У нас є можливості, ми знаємо концепцію, знаємо, де людей знайти на роботу. От тільки хотів почути вашу опінію публічно. Продовжуємо. Видача карти побиту на підставі артикулу сорок два а. Тут, друзі, ви можете навіть загуглити і побачити, що цей артикул означає. І ви зрозумієте, що тут також двері нам відкриваються. Також буде прийнято рішення про видачу карти побиту лише на підставі песель У К Р на три роки. Ну і тут є важливий нюанс. Всі, хто на нього чекав. Якщо на момент четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року іноземець мав дійсний статус У К Р перед подачею перебував у Польщі не менше як триста шістдесят п'ять днів. Один день і все, вам же це не пасує. Ну і номер друку цього проєкту – це номер триста сорок три, можна ос-, ознайомитися на сайті Сейму. І, власне, що тут не проговорено, друзі. Ми ще поки що до кінця не розібралися з командою, чи продовжуються ті документи, на основі е, яких ви приїхали ще до початку війни, під час коронавірусу і до коронавірусу, але ваші документи закінчилися. Тому я вас питаю, чи ви хочете дізнатися, та що тут питати, ви точно хочете дізнатися. Це було коротке відео, я на цьому буду завершувати і хочу вам ще сказати одну важливу новину, що сімдесят три відсотки поляків, ви вже бачили в опитуваннях, вони готові закрити кордони в разі того, якщо війна прийде сюди. Я скажу так, у нас вже в Малопольському воєводстві, зокрема, тут недалеко відкрилася ба-, натовська база. І скажу вам, ну, не радію я. Ну, і можу вам сказати, що поляки чому аж сімдесят три відсотки? Тому що в Польщі демографічна проблема, і тут старіє населення. І більшість тих, хто голосували, це старші люди. Молодих, звісно ж, тут немає, тому що вони виїхали давним-давно. Проте поляки нам говорять, що нас тут українців дуже багато. Шкода, звісно, це чути, але я вас завжди закликаю до миру, і ми завжди повинні бути в злагоді з поляками, тому що ми один одному допомагаємо вижити в цій країні. Ну і якби у нас такої в країні проблеми не було, ми б сюди просто так би не приїхали. І ще одне прошу вас написати, як завжди, три шістірки.
Три, три. Три шестірки, якщо ви додивилися до цього моменту. І флешмоб продовжуємо. Пишемо в коментарях "Я не ухилянт, я емігрант". До речі, Резерв Плюс я встановив. Але про оновлення даних я вже розказав в своєму інстаграмі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. І там ви коротко почуєте мою відповідь, чи буду я оновлювати дані в Резерв Плюс. І ще одне нагадую, якщо ви не бачили мого попереднього відео, у тих, у кого немає онлайн-банкінгу, щоб зареєструватися в Резерв Плюс, то ви можете до консульства звернутися, до якого ви приписані. Ну, як, де ви маєте мельдунок, в якому воєводстві. І ви в паперовому вигляді можете до вісімнадцятого червня все це зробити. Пізніше ніби вже цього не можна буде зробити. Але як же ж тим людям, які не мають онлайн-банкінгу? Як завжди думають, як про людей. Ну все, не буду вас затримувати. Гарного вам робочого тижня, мирного неба над головою і спокійної душі.